Всім привіт! Слава Україні! Це трактор з плугом, бо там вигорав невеличкий кусочок після часнику, бо часник раніше вирвали, щоб не гнив, дощі були у нас. Дуже була пару днів назад сильна буря. Поламало горіхова там, далі мене горіх половина відломало. Коротше, з градом було, але ще хвалити Бога, обійшло стороною трошки. Граду таки чуть-чуть було, так що більш-менш нормально. Коротше, доробив я транспортер до картоплекопалки. Ще доставив три прути сюди нових, нові звенья на шість товщина металу. Коротше, буде чітко. З боків резина отака вирізана з кар'єру, виходить. Вона камінці тягне, там мучку якусь. Ну, коротше, вона така крепуча. Буде з боків менше тут, отут розстояння буде. От, і менше картопля буде битися тут. Тут, коротше, на замовлення зробив людині таку рамку. Ну, то моя стоїть далі. Ще таку зробив рамку, що людина хоче собі сама для себе копати, щоб нікого не кликати, бо захотіли, поїхали, викопали два радочки, визбирали, а хтось приїде, й схоче зразу весь город викопати, щоб не їздити, бо за доїзди ніхто не доплачує. То, коротше, він захотів для себе отаке діло. Я йому зробив з нуля профіль шістдесят на шістдесят. Ось така лапа. Культиваторна я прути понаварював так. Кріплення в, одні, в, одне, в одному положенні, тут не робив на стрімянках, тут відрегулювано чисто під, під рядок. Отже таке. Може бути. Для себе, я думаю, хватить. Капець. Бо вже так більш по халтурах їздити, то хочуть транспортером копати, щоб не наробитися зовсім вже почти. Ну все, всім пока.